Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали, які в мене ще є, знайшлись, про які я вам забув розповісти. А це журнали комікси, і ця серія посвячена людині-павуку, Spider-Man. Я думаю, всі знають прекрасно, що це за супергерой, і я сумніваюся, що є людина, яка не знає і не чула про такого. От мене зацікавила, власне, ця серія. Я перший номер, який купив, це був номер п'ятий, здається, якщо не помиляюсь. Ні, перепрошую, номер шостий був перший. Але, дякуючи тому, що видавництво дуже організовано все зробило, можна було спокійно придбати номери, які були пропущені. На жаль, зараз він вже не видається, цей комікс. Але в період з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять третього вийшло тридцять три журнали. І, по ідеї, по факту вони закрили, якби, е, цю історію, але там була, був натяк на нову, яку, на жаль, не розпочали. Бо це те саме видавництво, яке видає журнал, який я вам раніше показував. А, маленькі оці от пригоди. Так, Spider-Man номер перший. За, за, за який місяць? Незрозуміло. А за який ж це місяць був журнал? Так. Березень. За березень. Так, другий випуск за травень. Це все вісімнадцятий рік. Третій випуск червень. Е, перепрошую, березень, квітень, травень, третій випуск. Четвертий випуск е, червень. І комікс називався «Арка знаків Зодіаку». Тут було чотири частини. Далі е, пішов комікс «Царство пітьми» е, в п'ятому номері за липень. В шостому номері за серпень також він. І в сьомому номері за вересень також був він. У восьмому номері почалась нова арка, яка називалась «Реванш Скорпіо». Вона була у номері восьмому за жовтень, у дев'ятому за листопад та у десятому за грудень. Тут у нас закінчився, власне, вісімнадцятий рік і почалися журнали дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номер одинадцятий за січень, який називається «Ігри сили» і складається з чотирьох частин. Так, номер другий за лютий, номер дванадцятий, перепрошую, за лютий, частина друга. Частина третя за березень у тринадцятому номері.
І частина четверта в чотирнадцятому номері за квітень. Завершальна частина даної, даного коміксу. З номера п'ятнадцятого почався новий комікс, який називається «Перш ніж повстати з мертвих», який теж ділиться на чотири частини. п'ятнадцятий номер за травень, шістнадцятий номер за червень теж він, сімнадцятий номер за липень також, вісімнадцятий номер за серпень, остання частина даного коміксу. З місяця вересня почалась дуже довга і, власне, остання арка коміксів, яка називалася «Змова клонів» і яка складалася з десяти частин. Тобто десять журналів була «Змова клонів». Номер дев'ятнадцятий, частина перша, за вересень. Номер двадцятий, частина друга, за жовтень. Номер двадцять перший за листопад, частина третя. Номер двадцять другий за грудень, частина четверта. Номер двадцять третій за січень дві тисячі двадцятого, частина п'ята. Номер двадцять чотири за лютий дві тисячі двадцятого, частина шоста. Номер двадцять п'ятий за березень дві тисячі двадцятого, і це частина сьома. Номер двадцять шостий вийшов в листопаді дві тисячі двадцятого з восьмою частиною, тому що там були ці от всі обмеження і так далі, видавництво не працювало. В номері двадцять сьомому за вересень дві тисячі двадцять першого року вже, отут вийшов він в листопаді у двадцятому, і наступний номер вийшов тільки через майже рік. В номері двадцять сьомому за вересень вийшла вже арка з Дедпулом, а от в номері двадцять восьмому за жовтень вийшла дев'ята частина «Змови клонів людині Павука». У номері двадцять дев'ятому, який вийшов в грудні, через два місяці, вийшла друга частина Дедпула. У номері тридцятому, який вийшов в січні дві тисячі двадцять другого, вийшла «Змова клонів», остання частина десята. В номері за лютий, тридцять першому, вийшла третя частина Дедпула, номер тридцять один. Так. І наступний номер вийшов вже аж у грудні дві тисячі двадцять другого року, по зрозумілим причинам. Хоча, думаю, що могли і раніше, тому що Егмонт, наприклад, випускав вже раніше журнали. Номер тридцять два, це була четверта частина Дедпула. І останній випуск, номер тридцять три, вийшов у Вийшов в березні дві тисячі двадцять третього номер, е, року, перепрошую. Тут якийсь був анонс, що наступний випуск скоро, але журнал закрили. І все. На тридцять третьому номері видавництво закінчило випускати даний е, Marvel Comics ось такий. Було випущено тридцять три журнали, з яких двадцять вісім по Людині Павуку, а п'ять по Дедпулу. Е, комікси специфічні з Дедпулом, до речі, не дуже вони мені сподобались. З Людиною Павуком набагато цікавіші. Тут трохи багато жорстокості, не люблю я таке. Ось, власне, така купочка журналів. І схоже, це І схоже, що, власне, ми завершили наш огляд журналів. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Всього вам найкращого. До нових зустрічей в моїх нових відеооглядах. Бувайте!